Сьогодні готуємо ніжний і ароматний кіш із лососем. Ідеальний варіант як для щоденного обіду, так і для святкового столу. Починаємо з тіста, замішуємо борошно з холодним вершковим маслом до стану крихти. Додаємо яйце, дрібку солі і трохи крижаної води. Замішуємо однородне тісто, загортаємо в плівку та залишаємо в холодильнику на годину. Воно має добре охолонути. Тим часом начинка, лосось нарізаємо кубиками, на пательні розтоплюємо вершкове масло, додаємо часник і тушкуємо шпинат до м'якості. Аромат просто неймовірний, за бажанням можна додати броколі. Охолоджене тісто розкатуємо на пергаменті під розмір форми, викладаємо у форму та робимо високі бортики, це важливо. Випікаємо в розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці п'ятнадцять хвилин. Готуємо заливку, у мисці збиваємо вершки, яйця, сіль, спеції та тертий твердий сир. На запечену основу викладаємо лосось, шпинат, томати, заливаємо соусом і посипаємо натертим пармезаном. Випікаємо кіш ще тридцять-сорок хвилин до рум'яної скоринки. Даємо трохи охолонути, нарізаємо порційно і можна подавати до столу. Готуйте з натхненням, їжте з апетитом і не забудьте похвалити себе, бо ви молодці. Смачного!